Привіт, друзі! Радий знову вас бачити на моєму каналі. Сьогодні я хочу зробити відео знову з своєї квартири. Ось бачите, я зараз готую суп. У мене зараз тут кулінарія повним ходом, і я хочу поділитися своїми враженнями про те, як я сьогодні перший раз в житті поїхав подивитися будинок на продаж, тому що я вже казав, я поставив собі ціль в цьому році купити своє перше житло в Канаді. І отже, хочу вам трохи розказати, як це було. Я теж всім дякую, хто підписується на мій канал. Якщо ви ще не підписалися, будь ласка, підпишіться і також поставте лайк цьому відео. Отже, слухайте, я вже десь 2-3 місяці з тих пір, як я вирішив, що я буду подаватися на пиар, я подався на пиар, я подався на провінцію, я поки що чекаю. Я став дивитися, що є на продаж на таких ресурсах, як realtor.ca, а також viewpoint.ca. І, в принципі, інформація на цих двох ресурсах дублюється. Просто я помітив, що на сайті realtor.ca набагато легше оперувати інформацію і якби відділити мух від котлет, і відділити занадто дорогі будинки від тих, які я можу собі дозволити. Отже, на сайті Realtor.ca десь 3 рази на день я регулярно, щоденно передивляюся, що з'являється на продаж і за які гроші продається. І отже, що я зрозумів перше? Те, що я в Галіфаксі, як багато хто, не можу собі дозволити купити нічого. Ну, в принципі, я можу купити собачу будку. Я жартую. Я можу в Галіфаксі купити оцей от мобільний будинок. Оце таку довга ковбаса таке. От, ну, я думаю, що багато хто з вас знає, що це таке. І, якщо чесно, я не для цього приїжджав в Канаду, я не готовий жити в такому будинку. Не хочу нікого образити, хто зараз живе в таких будинках, але я не готовий. Отже, я розраховую, і банк мені може дати до 200 тисяч доларів кредиту. Якийсь там перший внесок я можу зробити, може навіть 10%. І отже, я почав шукати будинки, які, скажімо так, в районі 200 тисяч доларів. І в Галіфаксі, відповідно, ви нічого не знайдете, абсолютно, навіть квартири. І знаєте, що дивно? Якщо навіть в Калгарі ви можете квартиру знайти за таку суму, ну, може трохи дорожче, то в Галіфаксі дешевше 300 тисяч, ну, дуже рідко щось попадається за 275. Зараз нормальну квартиру за 200 тисяч не купиш. Хоча, наприклад, в Альберті, в Едмонтоні чи в Калгарі навіть можна купити квартиру.
А отже, це мене наводить на думку, що якби я вибрав іншу провінцію, я б вже міг купити своє перше житло. Але то таке. Отже, я почав дивитися на будинки, які подаль за містом, десь в долині. Мені подобається долина в районі міста Труро теж можна дивитися, але я дивлюсь в районі Віндзора і Вольфвіля. Якщо це під Віндзором, то це, в принципі, 40 хвилин мені їхати на роботу в місто буде. І от я почав дивитися оцю територію біля Віндзора і натрапив на будинок. Сьогодні я перший раз поїхав, ціна є 170 тисяч того будинку. Мені сподобались фотографії. Але коли я приїхав, перше, що мене вразило, наскільки все відрізняється на фото, все казалося великим. Територія придомова ну, виглядала великою, сам будинок виглядав більше. А коли я приїхав, я побачив, що землі там не так і багато, сам будинок дуже, ну, менший. І от, <laughs> уявіть, ми туди заходимо, і я розумію, що в мене стеля просто отак от трохи вище. І я зараз оці от лампочки, там не було жодних люстр, нічого. Отак просто ці плафони висіли і лампи. І от я майже головою торкаюся тої лампи. Тобто я можу підійти під лампу і гріти голову собі. І настільки таке було некомфортне відчуття, що я в якійсь хижині, що мені не затишно. Навіть я зараз, дивіться, знімаю basement, ну, яка відстань. Тут так високо я навіть, ну, рукою не достаю до стелі. Тобто я не очікував, що це буде отак от просто. І це мені, в принципі, це мені не сподобалося, хоча от місце, де розташований будинок, ну ладно, з тою землею, в принципі, все одно землі там набагато більше, ніж в місті. Але все одно от така низька стеля, і я не відчув затишку в тому будинку, і тому я просто подивився, все подивився, сказав, що я буду думати, і подякував, і поїхав. Трохи був... Але, ну, що ви думаєте, це перший будинок. Я налаштований далі дивитися і вибирати. В принципі, я хочу для себе скласти картинку, що за скільки можна купити, тому я не збираюся зупинятися і буду далі шукати будинки. Я в описі цього відео поставлю ссылку, ви зможете зайти і подивитися, що це був за будинок. Так що дякую всім за увагу, дякую, що підписуєтесь на мій канал і до нових зустрічей. Па-па.